Знайомтеся, це мій Вася.
Дуже приємно, Діана, бухгалтер.
Кирило, голова Т Ц К.
Присядь, бо сядеш.
Ну що, Васенька, розказуй, ти в нас хто?
Ой, а, а Вася, Вася в мене адміністратор телеграм-каналу, але це дуже секретний телеграм-канал, і про нього нікому не можна розказувати, так?
Траву продаєш?
Ні.
Ні, тато, ти що?
Хорошо.
Телеграм-канал називається «Повістки Київ».
Як?
Про, про, про місто Київ, та.
А ну дай я той телеграм гляну, а ну. Так, Хрещатик чисто, Позняки чисто. Ти що, адміністратор, думаєш, я не поняв, який у тебе телеграм-канал, чи що?
Кірюша, ну я тебе дуже прошу, дівці вже тридцять п'ять років, хай хоч хтось уже.
Ладно, тут згоден, бо в нас на любовному фронті до передка ще ніхто не доходив.